Доброго дня! Сьогодні двадцять днів нашим курчаткам з угорського яйця, наші кросіки. В перший раз вони сьогодні на прогулянці. Як я їх виклала з ящика, вони полягали на землю і не знали, що їм робити. Зараз пройшло п'ять-сім хвилин, вони потрошки вже встають, але такі розгублені, думають, що це нам тут робити після брудера. Їм дуже дивно ця травичка, ця земля. Але зараз вони адаптуються вже. Ось наша калічка, за яку я питала, що з цим курчатком буде. Воно так без очка одного, викривлений. Розверни, щоб тебе було видно. Дзьобик. Зараз я його випустю, хай не... Дзьобик в нього вивернутий, але якось він з ніпельної поїлки п'є і якось там їсть. І як не диво, хоч і відстає в рості, але все ж таки дуже хоче жити. Дивлюся, мені тут попали наче бройлери, оці що білі, тому що я замовляла Грізбар, майстер Грей, чи може просто майстер, можу помилятися, і голошейка. Оці білі схожі на бройлера. Я сумніваюся, що це якийсь Ломан Вайт чи ще там, що там було в прейскуранті. Треба в пана Сергія перепитати, що це за лоток мені яєць таких попався. Окрім схожого на бройлера курчатка, є схожі на редбро. Якщо це редбро. Вони теж м'ясо яєчки, хоча я їх і не замовляла. Виявляється, що мені поклали просто до мого замовлення такого, що було, ще доклали. Виходить так. Або помилилися, що теж ймовірно. Годувати продовжуємо комбікормом. Ми вже перейшли на гровер після двох тижнів. Водичка за скорбінкою, а завтрашнього дня у нас піде пропойка профілактична від кокцидії і від кишкової. Там воно йде в комплексі. І можна буде курчаток тоді переводити вже на комбікорм, змішаний з кукурузкою, з пшеничкою. На що ще хватить домашніх запасів. Будемо трошки додавати по чуть-чуть. Хочу додати, що дуже гарно набирають вагу. Вони, звісно, ростуть всі нерівномірно. Є курчатка вон такі, що менші. Не можна сказати, що вони кволі, але вони відстають трошки по вазі. Але найбільші то такі, наче до грам чотириста не менше в них, якщо не більше. Вони такі в руці дуже відчутні, дуже гарно ростуть. Тільки з сьогоднішньої ночі я їм почала робити ніч, виключати на дві години. До цього вони в мене були цілодобово з світлом, з їжею, з водою.
Гуляють вони в ось такій трикутній клітці. Минулого року мені чоловік зварив таку з арматури для вигулу гусеняток. Сітка трохи по краю обірвалась, тому довелося її трошки поприкривати, щоб кіт не полював, бо дуже любить полювати мені за курами. Ось така каліточка, її можна переносити, дуже зручно. Накрили ось так тюлею, щоб в них не було сонячного удару. Може, ще трошки зараз чимось затіню. Привіт, синочку. <laughs> Привіт. І все. Ось так вони в нас будуть цілий день. А на ніч я заберу їх знов на ночівлю до брудера. Аптечка в мене ось така, ветаптечка супер. Брали у ветаптеці. І нам залишилося пропоїти тримератіном вет порошок комплексний. Може, у вас в аптеці щось є друге, то можете брати друге. Ви можете навіть і не купляти готову аптечку, а самим собі підібрати і пропоїти. В ветаптеці все скажуть. А наразі наступна інкубація у нас буде гусенята, мабуть, через зо два тижні. Зараз ми їх перевернемо. Ось так. Трошки охолодимо. Нагадаю, що я охолоджую кожен раз, як перевертаю, по п'ять-сім хвилин і двадцять хвилин рано і ввечері, щоб вони добре вистигли. Ну все, гарного дня всім!